Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогоднішнє відео хочу присвятити оцим красавчикам. У мене їх два, один ось зараз отак квітне, він вже свої оці крильця загнув назад. Спочатку вони були рівні, рівніші, такі більш, ну все одно красень, він мені нагадує чимось а, якусь букашечку. Мені саме бджілку, моїм а, сім'ї моїй щось інше. Ми тут думали, на що він схоже. Скажіть, на що вам схоже, буде цікаво. Ось такий красунчик, не маленький, такий прикольний. Виглядає його розетка. Оцей ріст, який квітне, був при покупці. А ось оцей здоровий виріс у мене. Він у мене стоїть так, як і був у транспортировочному горщику. Знизу керамзит, як ви бачите, я його не встигла пересадити. Він уже проріс у керамзит униз, тому я собі малюю такі хрестики, що це означає, що горщик два і п'ять стаканчика виймати не можна, бо коріння вже внизу. Ось така розеточка. Гарна рослинка, я не очікувала, що він буде квітнути. Читала, що вони квітнуть уже коли дорослі, і виростають вони не маленькими. Ну, ось така у мене рослинка. Для порівняння на мою руку. Листочок цей менший, цей коротшенький. Але він вирішив квітнути. Це а, психопсис маріпоза просто. Ось такий. І, звісно, як я люблю, я купую завжди пару. Тому в мене є ще один. Ця рослинка менше, купила їм отакі горщики подвійні, думала пересадити, але не встигла. Цей вже квітне, а цей вчора буквально вирішила заглянути, як він, а він ось, бачите, ростить квітонос. Тому не буду і цього пересаджувати. Цей у мене хлопчик чемний, він не виліз ще із свого горщика, він росте в горщик. Ось. Теж не пересаджений, як ви бачите, це Маріпоза Спеціал. Ну, цвітіння, яке повинно бути, вставлю.
Ось такий кущик, як бачите, меншенький, але оцей ріст – це мій, де більшенький листочок, який буде квітнути, це вже в мене виріс. Отака кроха до мене приходила і вже буде квітнути. Тому знову не встигла пересадити. До речі, хотіла спитати, в кого вони є, в що його краще пересаджувати. Я а, хотіла пересадити його в кору із тріферном і лічузою. Але все ж таки думаю, зараз вони у мене ростуть у мохові, ну, наче все в порядку в них. Ну, в мох я в більший горщик точно не буду саджати, тому що не дружу я з мохом у великих ємностях, тому підкажіть, у що краще його посадити. І ще таке в мене питання, чи можна його пересаджувати, коли він квітне? Тому що, чому питаю, бо цей красунчик, він зараз квітне, і в нього, я так розумію, револьверне цвітіння. Видно, що він буде продовжувати ріст квітоноса і, мабуть, буде зріти наступний бутон. Тож, підкажіть, чи можна його пересаджувати, тому що хотілося, бачите, вже наступному тут нема куди рости, треба, ну, буде він висіти над стаканом, треба щось з цим робити. З цього боку також щось накльовується, не знаю. Можливо, квітонос з іншого боку буде теж. Тут ось, бачите, піпка така торчком. Ось і такі мої два красення. Що далі буде, буду показувати. Тож, на цьому буду закінчувати, щоб не затягувати. Пишіть, буде дуже цікаво, в кого є такі красені, як вони себе поводять і коли краще їх пересаджувати. Буду дуже вдячна. На цьому все і до зустрічі в нових відео.